Дівчата, всім привіт! Понеділок починається з квесту в податковій. Дівчата, якщо ви не знали, податкова не працює, коли тривога. Ніхто не приймає. Всі вони закриваються. Тож я оце бігаю по Богдана Хмельницького в пошуках кави. В найближчому лоточку кави немає, йду далі. Вже дійшла до клініки. Ой, таке. Хотіла сьогодні поїхати в Сінсей. Там дівчата кажуть, що великі знижки, але Сінсей, здається, відміняється, бо треба робити справи. Дівчата все зробили, що хотіли. У мене є годинка часу. Вам чутно чи не чутно? <laughs> Бо вітер віє, завиває прям. У мене є, що хочу сказати, в мене є годинка часу, зараз забігаю в Сінсей і щось подивимось на знижки. Міряти нічого не буду, бо лише година. Та й таке. Ідемо гуляти. Це я в Неоплазі. На сторінці Неоплази побачила, що хаус відкриється у липні, якщо не помиляюсь, 9 липня. Ну, після 9-го підемо з вами в хаус лазити, дивитись, що там цікавого буде. Людей небагато, понеділок. Бачу, дівчата, що там червоним написано розпродаж. Будемо дивитись, що ж там розпродають. Бачу, що тут на трикотаж знижки. Дівчата, я зайшла в Cropp, тут гарні дуже знижки на футболки. Ось 359, 459 бачу. Я, напевно, на тижні, як буде час в мене, хочу зайти, щось поміряти, бо якість футболок тут набагато краща, ніж в Сінсей. І вони тут доволі цікаві. Ось, наприклад, ця мені подобається, такий колір класний. Яка ціна, яка ціна? 459 гривень. Ой, треба зайти, поміряємо з вами футболочки, якусь обов'язково візьму. Ось теж така цікавенька. Ой, класна, 359.
Дівчата, зайдемо, обов'язково з вами зайдемо, але не сьогодні, бо я вже дуже-дуже втомлена. Вже хочу їсти, страшенно хочу їсти, хочу пити, хочу додому. Зайшла в Єва Б'юті. Мені потрібна була косметика ББ, бо у мене закінчився SPF крем, а тут нема. Ось просто я не бачу. Може, я не бачу. Зараз ще запитаю, але, здається, немає. І ще мені потрібен новий гель або пінка для очищення шкіри після гідрофільної олії, після змивання макіяжу. Я дивлюся це на Mermaid зараз зі знижкою 169 гривень, або ось на цю Реке, тільки тут не пінка, а гель. Але в мене був пробник, і мені наче він сподобався, але я помітила, що він трошки підсушує шкіру. І ось я тепер не знаю. Я ще робила в марті замовлення, замовила тонік. Нагадую вам, що сьогодні ще діє мій промокод на знижку в марті. Ось я тепер думаю, чого я не замовила там пінку. Бо замовила тонік, а пінку не замовила. Ну, буду якусь іншу купляти. Хто, може, користувався оцією Mermaid, напишіть мені відгук. І якою пінкою або гелем для очищення ви користуєтесь. Ще є ось Комекс, це теж, здається, наша фірма. Ось такий гель для вмивання, але <laughs> тут ціна взагалі 83,90. Така дуже вигідна пропозиція. Хто це? Хто це? Біофарма Київ. Може його взяти? Не знаю. Треба ще подумати. Там у мене ще піночки трошки є. Ще є час подумати, яку пінку взяти. Але я чекаю на ваші відгуки. Отаке. Нічого я не встигаю. Хотіла в Єві вам познімати, не встигла. Нічого. Дівчат, забігла в VARUS, показую, які є оці хумуси Юфі з баклажаном, з авокадо, тартар класичний, з песто, базилік, в'ялені томати, з трюфельним соусом. Ціни без знижки, звісно, немаленькі. З авокадо 82 гривні, з баклажаном 79, з грибами 63, вон він з грибами, тартар 79, песто 71, трюфельна паста 82, А то вже фалафель. Ну, таке. Звісно, я б хотіла щось взяти, але по знижці. Дівчат, хтось з вас мене питав, яку я печінку тріски беру. Ось показую ось цю від Тритон. Зараз вона в Варусі по знижці за 70 гривень. І ще іноді беру ось цю Origin. Вона мені дуже подобається. І вона часто буває по більш вигідній ціні. І варто буває по вигідній ціні. Але якщо брати між цими трьома, то оця мені найкраща Origin. Хочу вам показати оці цікаві оливки в Варусі по акції, без кісточки, зелені, 59,90. Якісь соуси, томатний рікота 69,90, звичайний томатний 69,90. Не знаю, смачні, не смачні, але по акції. Поки йдемо за гірчицею, мені потрібна гірчиця. Так, хто бачить? Ви бачите, дівчата, я не бачу, де вона. А, вон вона. Гірчиця. Ось цю беру. Гірчиця козацька, традиційно гостра. По знижці 17,60. Американська, якої нема, теж по знижці. Інших на знижках нема. Дорчин. А, це варто, пробачте, ні. Дуже вигідна ціна на чай в Варусі, дівчата. Шерлок 27,50, 25 пакетиків. Ще ось, дівчат, знайшла гірчицю по знижці, якась Citrus Mild з цедрою апельсина та імбирем. Ніколи не бачила такої. І французька, це в зернах за 13,90, ця за 15,90. І зелені оливки, чорні оливки по 35,90 Лорадо. До речі, мені оці Лорадо смачніші, ніж в АТБ своя лінія. Ой, дівчата, подивіться, як в мене гарно розвивається волосся. <laughs> Я вообще просто заморена. Ой, що хочу сказати. Дякую, що мене подивились сьогодні. Як завжди, зустрінемось в новому відео. Пробачте за мій вигляд, пробачте, що волосся торчить в різні сторони. Вже яка є. Ой, дякую вам дуже, що пишете коментарі, дивитесь моє відео, ставите лайки. Як завжди кажу вам до побачення і зустрінемось в новому відео.